Таке питання наз...
Отдачи, проверять себя, насколько мы изменяемся в эту сторону.
назріває. Багато говоримо про віддачу, перевіряємо себе, наскільки ми змінюємося.
Но такое ощущение в последнее время создается, что вот вроде уже должны к этому, к этому свойству прийти.
Таке відчуття останнім часом складається, що начебто вже маємо прийти до цієї властивості.
Уже есть это, это хотение быть в отдаче.
І вже є це бажання бути у віддачі.
А другая сторона в десятке показывает большинство, что успокоились, вроде больше стали уделять внимание материали, материальным потребностям.
А з іншого боку, десятці показує, що заспокоїлись всі, більше стали приділяти увагу матеріальним потребам, відключають телефони, якщо потрібно додзвонитися на урок.
Отключают телефон, если надо дозвониться, сделать на урок. И как бы это свойство отдачи, оно как бы, вроде оно есть, а применить его некуда.
Начебто ця властивість віддачі, начебто є, а ми не можемо її застосувати.
И как бы долгое время проходит, и ты думаешь, нужно ли вообще заниматься этой отдачей или как бы принятием решения, как бы все больше как бы своим материальным потребностями заниматься.
Багато часу проходить, і ти думаєш, чи потрібно взагалі займатися цією віддачею, чи займатися більше своїми матеріальними, матеріальними потребами.
Вы должны включиться в десятку свою
Ви повинні включитися в десятку свою так, щоб між вами не було ніяких відстаней,
так, чтобы между вами не было никаких э, расстояний. Чтобы то, что было у одного, перетекало к другому, к третьему и так далее.
щоб те, що було в одного, перетікало до другого, третього і так далі.
Тогда ваша десятка будет единой, и тогда вы сможете ощущать духовную структуру.
Тоді ваша десятка буде єдиною, і тоді ви зможете відчувати духовну структуру.
Это, этого вам надо достичь.
Цього вам потрібно досягти.
Да? А вот если я страдаю, я не могу это достичь между товарищами.
А от якщо я страждаю, я не можу цього досягти між товаришами.
Мне, мне плохо становится от этого, что как бы перетекать есть возможность, но нету сосудов, куда это передать, да?
Мені стає погано від цього. Начебто є можливість, але немає посудин, куди передати це.
Я вам сказал, что надо делать.
Я вам сказав, що треба робити.
У вас есть десятка, вы должны раствориться в ней и вместе с ней,
У вас є десятка, ви повинні розчинитися в ній і разом із нею,
вместе с ней э, идти э,
разом із нею йти вперед,
чтобы, и, чтобы всегда вы чувствовали, что вы все как один.
щоб завжди ви відчували, що ви усі як один.
И тогда у вас все получится.
І тоді у вас